Я вирішив, я забираюся з села номер 666, переїжджаю в село номер 29. Природа.
Містичну історію цього села знаєш?
Тут. Що? А що за історія?
Будь ласка.
Що це таке? Це і знущатися.
Будеш знати, як до мера кричати. Ой, нарешті. Буде. Що? Що за звуки? Ну, тепер мене немає підозри, що це робить дух.
Я боюся, я боюся.
Щоб дещо. Так.
Я надіюся, що цей заморожений селянин до мене не прийде. Я практично там, де я його відчуваю. Він рядом, він тут, він ходить. Не знаю, чи безпечно виходити на двір. Вітер, мороз, заметіль. Мені це не подобається. Взагалі не подобається. Я залишусь у будинку. Залишусь у будинку. Треба всім розповісти, а то мене ж моя совість і замучить.
Після того другий друг мера розказує всю правду і його виганяють з села.
Мені дуже соромно, але це зробив я.
Що?
Я допоміг їм.
Це зробив ти? Забирайся з села.
Я це все зробив, щоб я їм допоміг, я допоміг того, щоб врятувати вас.
Що ж буде? Правильно думаєш. Не потрібно, щоб демон через тебе вбив всіх нас.
Я просто заберуся і піду з села.
За межі цього села і знищив усіх. Я знав, що сховає села.
Не шукайте мене, я вам напишу потім листа.
Демон помститься тобі.
Побистріше звідси забратися.
Убився! Забирайся від
Він пішов у ліс і побудував там будинок. І живе на даний момент він там. Де він зараз, що з ним, ніхто не знає. Знають лише, що там є будинок. Треба буде шукати, можливо.
Як вони там казали, постарієш і помреш в самоті, <laughs> сміялись всі з мене. Тепер посміюсь я. <laughs>
Камера пише, пише. І всім привіт, з вами я, Кутяк. Що ж, заморожений селянин себе проявляв цієї ночі і кожну ніч. Як ви бачите, ми для нього тут підготували невеличкий сюрприз. Як виявилося, в деяких випадках, а точніше частіше, він боїться світла. Ось і генератор, тому що він заморозив настільки все, що аж потріскали провода і немає світла.
Ну, ми цей генератор запустимо, як ви бачите, по всьому селі, просто кругом лампочки. Як тільки нажму на одну кнопку, все тут засвітиться і він не зможе попасти на цю територію. Що? Ладно, почулося. Треба піти мені до його будинку, і я чув, що тут його рештки. Тобто, якщо вірити історії, його спалили в грубі, і там повинні бути його рештки, я повинен їх знайти і спалити. Я надіюся, що це допоможе. І я надіюся, що його тут не буде, тому що не хотілося ще мені вдень з ним боротися. А хоча що боротися, я безсилий проти нього. Ну вже у нас є деякі методи. Да, ось тут він жив. Як вони могли так поступити? Вони ж самі зробили цього привида. О, це ця піч. Вона вже аж розвалилася. Потрібно вилізти наверх. Так, ну там нічого немає такого цікавого. Буду зараз пробувати відвигати оці обвали. Я надіюсь, мене тут не завалить. Так, давай. Ну, давай. Так. Фух. Нарешті я зміг це зробити. І так, я був... О, фу, о, ну і тут запах стоїть. Я був правий. Надіюсь, воно крепко закріплене. Фу, ну тут смердить. Мені потрібно це спалити, і заморожений селянин повинен пропасти. Так, відро бензину набрав, додумався, чуть не розлив. Так, сюди трошки. Сюди. Надіюсь, що мене зараз за спиною він не появиться і не вб'є. Так, є. Тепер... Да. Я спалив його. Фу. Ну, по легенді він же не повинен був появитись, він повинен зникнути назавжди. Тобто, замороженим селянином нарешті покінчено. Ну і будиночок. Все так просто. Ні, мені здається, що все так просто не може просто цього бути. Я думаю, що, скоріш всього, ще щось буде, але все одно надіємося на найкраще, тому що замороженим селянином нарешті покінчено. Тепер потрібно буде піти додому і завтра розберемо цей механізм. Так, таке відчуття, що за мною хтось наблюдає. Фух, фух, о, нарешті я покінчив з цим жителем. Нарешті село буде жити, як завжди. Фух, так, потрібно розповісти для одного із селян, щоб вони знали, що замершого селянина більше не існує.
Так. О, привіт, привіт. Чув, коротше, я завершив історію замороженого селянина. Заморожений селянин, він зник, його більше тут не буде.
Що?
Все, ми можемо жити спокійно.
Ого.
Нарешті ми його зупинили.
Як ти це зробив?
Вам також дякую за допомогу, що ви зробили оцей генератор, оце все.
Невже з цим селянином покінчено нарешті?
Думаю, що воно нам вже не знадобиться. Так, мені потрібно зараз піти додому і буду займатися нарешті нормально своїми справами. О, камера пише, все добре, все нормально. Нарешті у селі тихо, селяни ходять собі по своїм справам, а я нарешті палю грубу, тому що я ж тебе знищив. Мені це здається. Я спалив його рештки. Його тут не повинно бути. Але ось він перед моєю хатою. Агов. Це якийсь прикол? Це... Він рухається. Це справді він. Я спалив його рештки. Що я зробив? Ось що означала та надпис за будинком. Коли ти будеш палити його рештки, він буде все чути за будинку. Тобто, а він ще й без вух, тобто його... Це не всі його рештки. Потрібно закритись в хаті, я мав йти на двір. Ні-ні-ні-ні. Головне пережити цю ніч. Цю ніч. Головне пережити. Камера пише. Все нормально, так, все добре. Фух, нарешті більш-менш все заспокоїлось. Ні, почулось. Я набрав кучу книжок з бібліотеки, взяв книжку сюди, завісив вікна, тому що він шкрябався, він шкрябався по вікнах. Дух не зміг пройти сюди, але він використав, не знаю, як це сказати, свою заморозку, що в мене ж люстра впала, вона просто замерзла і впала, тому прийшлось повісити оці штучки, до них не дотягнувся. А від генератора все, від генератора. І все заспокоїлось, але це ненадовго, зараз через деякий час він знов появиться. Пропало знов два селянина, вони просто замерзли і розвалилися в льод. Грубу я палю тим, що було, на двір виходив тільки вдень, і то вдень його бачили. Здається, я його розгнівав тим, що був у нього в будинку, і вирішив його знищити. Здається, його тут немає. Так, треба закрити двері. Двері закрив. Здається, тихо. Але ж чому? Чому ти тут? Ні, ні, тебе не може бути, я тебе вбив. Чому ти мовчиш? Чому ти просто підходиш і вічно мовчиш? Аж мороз пішов. Ти що, заморозити мене здумав? Повір, не допоможе, я тобі тут один такий сюрприз підготував.
Здається, працює. <coughs> О, відпустило. Спрацювало! <laughs> Генератор спрацював, він не може ступити на територію села. Так, в хату. Ні, в хату я поки. <laughs> А ось і ти стоїш, що, не можеш нічого зробити? Ну стій і дивися. Що там стоїш вдалі? Боїшся, да? Ти знаєш, що цей генератор працюватиме до тих пір, <laughs> доки я не знайду спосіб, як тебе знищити. І ти вже нічого не зможеш вдіяти, <laughs> навіть твоя заморозка буде слаба. <laughs> Я знаю, що твої сили набагато стали слабшими після того, як я Ти куди? Ні, місце тобі точно не на небесах. Все? Так. Ну, зараз буде ризиковано. Я бігом виключаю і біжу до хати. Встигну, встигну, встигну. Сюди вони також поставили це. Ну так, це є трохи небезпечно, але наскільки я побачив, що... Так, краще я закрию двері і буду в хаті. Я надіюсь, що він сюди не прийде. Так. <laughs> Як тільки вимкнув світло, ти що ти тут забув? Ти не можеш сюди зайти. Ти будеш тільки там. Ти нічого вже мені не зробиш. Що таке? Що ти? Ти просто, я тебе знищу. Тебе тут не буде. <laughs> Ти не можеш. Що там в небі бачиш? Що там? Тобі туди дорога точно закрита. Що? <laughs> Він просто зник. Я надіюсь, що він зараз мені тут в хаті не появиться. Все буде добре. Все буде добре. Я знайду спосіб знищити його. Треба увімкнути світло. Ну, як я вже знаю, він на світло не появиться. Все, нехай світло працює, так буде безпечніше для селян, а я буду читати далі за нього. Так. Ну нарешті я знайшов це місце. Я тут два рази заблудився. Це, надіюсь, воно? Це не пожар? Так. Нарешті я прийшов. Ну тут. А ось і це місце. Нічого воно зараз. Тут дерева на криші ростуть. Та камера. Ні, камера не розряджається на морозі, це добре. А там вогнище, здається, він тут. Тут просто вогонь. Ну. О, хоч руки відігрію чуть-чуть.
О, аж тепліше стало. А ось, здається, і вікно. Аго? Селянин, ти тут? Можливо, спить? Хто його знає? Ну. Агов! Відкривай! Ну? Є хто? Аго!
Ти хто такий? І що тобі потрібно?
Фух, не лякай так. Я шукаю одного селянина, якого 50 років тому вигнали з села.
А ти прийшов до мене?
Йому тоді було 30 років, а дивлячись на вас, <laughs> це точно не ви.
Ти не розумієш, я і є той самий селянин.
Зачекайте, ви є той самий селянин-відшельник? Але це неможливо. Йому 80 років, а ви точно молодша?
Я і є той самий селянин, просто ти не знаєш усієї історії.
Ні, ви точно не той селянин, якого вигнали з села.
Заходь у будинок, я тобі все розповім.
Йому зараз майже 81 рік, а вам на вигляд років 30. Так, двері закрити. Фух.